Що? Чому дівчата? Ой, чому хлопці при знайомстві з дівчатами більшу увагу звертають на зовнішність?
Так, нам треба відповідь.
Ти знущаєшся?
Ні.
Зараз ми вам скажемо.
Ну, давайте, спробуйте. Дівчатка, у нас нова рубрика. Ви присилаєте нам питання, які хотіли задати хлопцям нашого віку або трошки старшим, але ніколи не насмілювалися. Ми зберемося і задамо їм. Та відповісти зможуть лише найсміливіші.
Ну, я думаю, что внешность — это то, что первое бросается в глаза, потому что не сразу можно понять, какой внутренний мир у человека, а внешность все-таки может много о чем тоже рассказать.
Внутренний мир узнается со временем, когда ты общаешься с ней, а внешность видна сразу.
Сейчас внешность одна из ведущих, ну, один из ведущих пунктов при знакомстве с девушкой. И Как говорится, встречают по одежке, провожают по уму.
Мудрість наша завжди нам підказувала, що головне не зовнішність, а душа. Але що поробиш, все ж таки це закладено, мені здається, природньо. І лише з часом людина стає більш звертати увагу не на зовнішність, а на характер.
Парни, они такие существа более приземленные, чем девушки, так сказать. Да, они смотрят именно на внешность, потому что хочется провести свою, я не знаю, там, жизнь с красивым существом, то есть с красивой девушкой рядом, а не с каким-то там.
Зараз у парках та скверах великих міст можна побачити, як люди за лічені хвилини роблять справжні витвори мистецтва.
І використовують для цього лише аерозольні балончики, трафарети та інші підручні матеріали. Вони роблять це дуже швидко і віртуозно. Часто процес створення картини перетворюється на справжнє шоу.
Така техніка мистецтва дуже схожа на графіті, але називається легальний спрей-арт.
Ну, звісно, малювати на будинках не зовсім легально. Можна ще й на горіхи отримати.
А художники, які займаються цією технікою, малюють на великих листах картону або дерев'яних щитах.
Руки та лице зазвичай захищають рукавичками та респіратором, щоб не малювати ще й на собі картину.
Найпопулярніші тематики – це космос, фантастичні істоти та природа. Тут вже можна розігнатися.
Яку ж це уяву треба мати, щоб за 5 хвилин придумати і намалювати таку класну річ?
В інтернеті є багато відео, які навчають, як малювати у цій техніці. Тому, якщо є бажання, навчитися можна.
Бери приклад з цих художників.
Розвивайся, цікався прекрасним і роби свій світ кольоровішим.
У нас нова рубрика, і називається вона «Коротке замикання». Тут ми будемо говорити про плюси і мінуси різних ситуацій. І сьогодні ми поговоримо про поцілунки.
Це може бути приємно.
Ну, якщо тільки твій обранець не наївся перед цим цибулі.
Це може виражати твої особливі почуття і ставлення до людини.
А ще вважають, що коли ти цілуєшся вже, ти вже дорослий, крутий.
Це не плюс, а сміхота.
А ще кажуть, що поцілунок – це 40% слюнів, 59% мікробів і лише один задоволення.
І в такий прекрасний момент ти можеш навіть не підозрювати, що через тиждень все буде виглядати саме так.
Та я тебе з друзів видалю!
Пізно, ти в мене вже в чорному списку! Як ти почуватимешся, коли зрозумієш, що це вже не ти? Що ти просто чергова іграшка, а він вже перецілувався з половиною твоєї школи.
У цьому великий мінус. Потрібно цінувати себе, а не розмінюватись на перших ліпших.
А як же одразу дізнатися, що людина хороша?
Ну одразу ти точно не дізнаєшся. Потрібно, щоб пройшов час, тому що спочатку ми всі білі та пухнасті.
І тому краще, щоб відносини розвивалися повільніше. Тоді не будемо завдавати собі непотрібних ран.
Так, у цьому весь інтерес. Тому що якщо це все робити, можна одразу ж набриднути одне одному.
І чому обов'язково цілувати саме в губи? Можна в щічку, в ручку.
З цим поспішати не варто. Можна просто так і все.
Так гігієнічніше.
О, да.